Добрий день. Так, досить коротеньке відео. Мене зацвіла акація, але не дуже втішна ситуація. Зараз я запалю димар, розкажу. Отже, беру клаптик з прополісованої полотнинки і запалюю димар. Воно досить таки довго горить, порізав її. Так. Поки димар розгоряється, розкажу, що до чого. Отже, в мене піски, піщана земля, причому пісок такий щирий, на багато метрів углиб. І ось у мене цей рік місяць не було дощу і зацвіла акація. Ну, вона погано виділятиме. Тобто акація, як медонос, дуже примхливий. Ну, треба гарні, ну, щоб співпали декілька чинників, щоб акація добре виділяла. Тобто треба помірна температура, щоб не було холодно, щоб не було спека, щоб не спалила, щоб була вологість у ґрунті, щоб, тобто, щоб пройшли дощі. Ну, от минулий рік це все співпало у мене, а цей рік посуха. Чи підуть дощі, я не знаю. Якщо, якщо не підуть, так мене великого взятку не буде. Зараз у вулик заліземо, побачимо. Поки що пауза. Отже, у мене пасіка прийшла до акації з абсолютно порожніми магазинами. Можна взяти будь-який вулик. Я вам зараз покажу. Бачите, ось так. Рамки тарахтять. От трушу, нема. О, набризк з'явився. О, зацвіла акація, трошки перенесли. А до сьогоднішнього дня було абсолютно сухо. Ця рамка була недавно поставлена, щось блищить, але нічого, з неї не, не труситься, ви бачите.
Так що, можливо, це я підняв з нижніх корпусів. Ось такі справи. У мене садів нема. Нема лісу, нема. Вірніше, ліс є, але він порожній. На жаль. Там кромі, там окрім сосни нічого взагалі немає. Ну тут, мабуть, теж почали трішки носити. Щось блищить одне, навіть нічого не труситься. Оце такі справи на сьогоднішній день. Я сім'ї всі поставив на розрив, щоб у ройку не пішли. Минулий рік перед акацією не поставив сім'ї на розрив, так минулий рік у мене у ройку пішли якраз на акацію. Так що нехай я трохи втрачу на акації, але сім'ї не зрояться. Ось такі справи. Отак і живемо. Зараз я піду гляну на ройову сім'ю, чи вийшла вона з ройки, чи ні. Деяка частина пасіки в мене все-таки в ройку війшла. Ось, наприклад, поставлена корпус на розрив. І максимально розширив льотки. Давайте глянемо, що там відбудували чи ні, що-небудь. Так, я два дні назад ставив. Що вони наліпили за два дні? Ну так, я звідси бачу, що тягнуть. Я одну ставив, де ставив, де не ставив. Тут поставив з розплодом, з яйцем, вірніше. Посередині одну суші з краю. Ну, з гнізда взяв суш. І ось вощину. Вощину на п'ятдесят відсотків відбудували. В цьому корпусі п'ять рамочок. Відбудували і забризкали. Ви бачите, жовті цяточки – це жовтий нектар. Ось так. Ну, жовтий нектар – це не акація. Ну, можливо, на днях піде акація, щось таке да принесуть. Але цей корпус зачервить матка.
Я сподіваюся. Ось такі справи. Так, а тепер я хочу глянути, що тут в мене ройовий, роєва сім'я. Я ставив, пробував ставити на відводок, але щось у мене не вийшло. Ну, щоб матку вивели собі. Он малень, малесенький люточок, але щось пуття нема. Тут маточники не потягнули. Так, я розберу і гляну. Ну, вчасно розширив. Ось корпус на розрив стояв. Вони його будують потроху. Ну, можна сказати, допомогло. Тут я розплоду вже не ставив. Ось так. Ось бачите, почали будувати. Спрацювала сім'я, вийшла з ройового стану. Ну, слава Богу. Тепер матка сіятиме тут, а розплод лупитиметься і буде заливатися медом. Ну, в принципі, якось так. Акація трошки дасть, незважаючи на те, що посуха, але якийсь взяток буде. Нехай хоч і мізерний, але бджолам буде заняття. Ну, якось так. До побачення.